Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про дизайн інтер'єру в стилі бохо, де вільний дух поєднується з еклектичним шармом. Тож для максимального занурення у тему візьміть чашку трав'яного чаю, влаштовуйтесь зручніше і давайте разом досліджувати магію бохо. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Що таке стиль бохо? Кольори та акценти в стилі. Рослини – серце стилю бохо. Насамперед, що таке стиль бохо? Це все про прийняття розслабленої безтурботної естетики, яка випромінює індивідуальність і самовираження. Подумайте про нього як про поєднання світових впливів, вінтажних знахідок і легкої примхливості. Одним з ключових елементів дизайну в стилі бохо є багатошаровість. Від килимів до гобеленів, від пледів і до підлогових подушок багатошаровість надає глибини та затишку будь-якому простору. Не бійтеся змішувати і поєднувати візерунки і текстури, саме там відбувається магія. Незалежно від того, чи це шари килимів, подушок або творів мистецтва, мета полягає в тому, щоб створити візуальний інтерес у вашому просторі. Далі поговоримо про колір. Хоча в інтер'єрі бохо часто використовуються насичені коштовні відтінки, такі як смарагдово-зелений, сапфіровий синій і вигорілий помаранчевий, не бійтеся використовувати м'які пастельні або земляні нейтральні тони для балансу. Ще один аспект стилю бохо – це акцент на унікальних та єдиних у своєму роді предметах. Комісійні магазини, блошині ринки і навіть онлайн-маркети – чудові місця для пошуку вінтажних меблів і предметів декору, які можуть додати характеру вашому будинку без зайвих витрат. А тепер давайте поговоримо про серце будь-якого простору в стилі бохо – рослини. Зелень приносить життя і життєву силу в наш дім, створюючи спокійний оазис, який воз'єднує з природою. Від підвісних рослин до сукулентів і кактусів існує нескінченна кількість варіантів для створення власного оазису в приміщенні. Головне, щоб рослин було багато. Все має виглядати як довгоочікуваний відпочинок у м'якому бунгало серед теплих тропіків. І остання, але не менш важлива деталь у стилі бохо – це сила особистих дотиків. Будь то вінтажні знахідки з блошиного ринку, кераміка ручної роботи або сувеніри з подорожей, наповнення вашого простору значущими для вас скарбами додає йому душі та характеру.
Отже, ось вона, суть дизайну інтер'єру в стилі бохо. Пам'ятайте, що в бохо немає правил. Просто йдіть за своїм серцем, використовуйте свою творчість і дозвольте своєму унікальному духу проявити себе. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», лідер з виробництва рідких шпалер, які можна підібрати під будь-який дизайн інтер'єру. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!